Зараз будуть грати у нас РК Одеса та ДЮСШ Прикарпатські ВОВЧИЦІ. Це дівчата Ю-18. У нас сьогодні представлено від них, від Ю-18 4 команди. Вони будуть грати між таймами, коли будуть грати чоловіки Суперлігу і будуть грати дівчата.
Давайте виберемо. Одна скільки до 30 чи після? Мяч, мяч, вот. Мяч.
Рухаємося,
Мяч шукай,
Нормальний м'яч, грай.
Попробуй його.
Так він спущений. Куди?
Коля, Коль, Коль! Дай, будь ласка, м'яч на ігру один. Зараз отиграємо, вернемо. Кидай, кидай, Макс. Дякую.
Вибігти не може.
Слава Україні! Героям слава!
Сімчик залишається на полі, Одеса.
10 метрів, Света! Света назад! Три вперед, Юля вперед! Аня на ту сторону, Аня на ту сторону! Ще туди! Аня туди!
Не бійтесь, звуку нема. Звуку нема. Та. Бо тренера переважно, думаю, бояться. Ну, ні.
Повертаємося до нашого матчу, який зараз у Львові на стадіоні «Юність». Зараз грають дівчата Ю-18, це є РК Одеса та Прикарпатські ВОВЧИЦІ. Бачимо, що одеситки вже занесли 26-0 рахунок. 20-0 рахуночок, і активно не проводять свої атаки. І бачимо велику перевагу дівчат з Одеси, гарно підготовлені. І зараз вовчиці намагаються винести в аут. Є аут. Я так розумію, що тих дівчат, які зараз грають цей чемпіонат, дивляться та відбирають на збірну України до юніорської. Тому на таких іграх, як відбувається з юніорами, то завжди приглядаються тренери і намагаються вибрати кращих з кращих. Ну, по рахунку видно, що Одеса гарно підготовлена і навіть в ауті зараз відіграли м'яч і прориваються вперед.
Одеситки. Втрата м'яча. Якась неспортивна поведінка відбулася тільки що. Мені здалося, що там дівчинка взяла за волосся. Дівчинка з Прикарпатських Вовчиць взяла за волосся дівчинку з Одеси. Цього не можна робити. Штрафний. Бачимо, що дівчатка так само регбі 7 грає, 7 гравців на полі. 7 хвилин тайм. Ну і спокійно розіграли. Бачимо, навіть дівчата з Прикарпатських Вовчиць не захищаються, не виходять на гравців. Бачимо, що вже майже тайм закінчено. Немає спроби. Рахунок 31. Бачимо на екрані 31-0. Закінчився перший тайм.
То я, блядь, то як на курорт тягнув.
Розпочинається другий тайм. Гра вперед. Сутичка на користь прикарпатських вовчиць. Перепрошую, вводять м'яч, але бачимо, що прикарпатські вовчиці програли цей м'яч. Одеса розпочинає атаку. Гарно, гарно проходять дівчатка фактично без якогось супротиву. Ще 5 очків на рахунок Одеси. 36-0. Спроба не реалізована. Рахунок залишається 36-0 поки що. Розпочинають одеситки з удару. Копує далі м'яч свої залікову спробу, заліково, і я думав, що майже вже буде спроба, тому що не в ту сторону навіть накрили. Дівчата прикарпатські вовчиці навіть не на свою сторону накрили м'яч. Я так розумію, це напевно, якась перша гра їхня, тому що не до кінця розуміють, що вони мають робити. Зараз буде розіграш Одеси. Розіграш. Дівчинка перепутала місце, де має покласти м'яч, і вона поклала на 5-метрове, якщо не помиляюсь. Тому зараз сутичка на користь прикарпатських вовчиць. Бачимо, що дівчата трошки багато спілкуються з суддею.
Одеситки водять м'яч. Виграють цей м'яч. Не там кладуть м'яч. Дівчатка не розуміють, де залікове поле, тому кладуть м'яч перед заліковим полем. Зараз сутичка в п'яти на користь прикарпатських вовчиць. Водять м'яч. Вкидування м'яча неправильно відбулося. Вільний. Суддя призначає. Одеситки розіграли м'яч і не кладуть спробу. Ігра вперед, суддя показує. <laughs> Така досить навчальна гра, можна сказати, бо дівчатка, напевно, що деякі там перший раз грають, або, можливо, не дуже навчені в ігровому моменті, і тому так виходить. Бачимо, як гравець, як тренер намагається максимально підказати своїм гравцям. Відіграли м'яч зараз, все добре було. Прикарпатські вовчиці ловлять її в заліковому полі. Зараз буде сутичка в п'яти. Сутичка в п'яти на заліковому полі. Дівчатка відіграли м'яч і кладе м'яч на лінію залікового поля. <laughs> <laughs> Жовта карточка гравчині під номером 64. 5 очків занесли. Реалізація. Бачимо, як дівчатка підтримують свою команду.
Є?
Всі намагаються виграти. Тренери дуже переживають за свою команду, тому ми чуємо їх на полі. Суддя показує гра вперед. Сутичка на користь Одеси.
Бачимо, що прикарпатські вовчиці трошки або розгубилися перед грою, або мають робити, тому що бачимо, не розуміють, як накривати, як атакувати. Одеса відіграє м'яч. Бачимо, що Одеса втратила м'яч, гра вперед. У Одеси. Сутичка на користь прикарпатських вовчиць. Поки що бачимо, що дівчата грають на місці. Суддя поправляє дівчат, якщо вони мають правильно війти. Водять м'яч, програли м'яч. Одеситки атакують. Дають пас і є спроба. Ще 5 очків на рахунок Одеси. Час вийшов, суддя коментує. Залишилось тільки зробити спробу, і цей матч закінчено. Не попала по воротах. Тому поки що рахунок 46-0. Не поки що, а фінальний рахунок 46-0 на користь РК Одеса. Наступний матч у нас буде РК Сокіл та збірна Харківської області.
Що там?
Зараз граю.